Популяризувати здоровий спосіб життя та допомогти команді флорболістів «Воїни» потрапити до Мадриду на кваліфікацію до чемпіонату світу із флорболу. Саме це мали на меті організатори вуличної акції, яка цими днями проходила в Івано-Франківську.
Ми зібралися для того, щоб знайти кошти на, для початку старту нового сезону для участі цієї команди в чемпіонаті України по флорболу. Наші досягнення за минулий сезон являються тим, що молодша наша команда двотисячного - дві тисячі першого років народження зайняла друге місце в Західній Україні. І також доросла команда, ну, команда «Воїни», вона зайняла бронзові нагороди в чемпіонаті України по флорболу першої ліги. І для мене, як для тренера, є великою радістю, що два вихованця із цієї команди, вони потрапили до складу молодіжної збірної, національної молодіжної збірної по флорболу і будуть приймати участь в кваліфікації чемпіонату світу, яка пройде в Мадриді в вересні цього місяця.
Окрім дітлахів та всіх бажаючих, не оминули імпровізоване флорбольне поле й наречені, котрі залюбки поганяли м'яча та долучились до збору коштів.
Як бачите, сьогодні в сонячний класний день задоволення від флорболу отримують не тільки діти, а навіть молода з нареченим, і походу їм це подобається.
Під час вуличної акції із флорболу було зібрано близько п'ятисот гривень. На даний час збір коштів триває. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.